Доброго ранку, любі малята! Дуже рада вітати вас на сьогоднішньому занятті. Як я і обіцяла, сьогодні ми з вами знову спробуємо себе в ролі справжніх дослідників. <clears throat> Малята, а скажіть, будь ласка, що з'являється в небі, коли йде дощик та одночасно світить сонечко? Правильно, на небі з'являється гарна веселка. І сьогодні разом з вами ми зробимо веселку. Для цього нам знадобиться 5 склянок, ложка, цукор, водичка, фарби та пензлик. Виставляємо 4 склянки перед собою. Беремо цукор та ложку. Ложку беремо столову велику. В першу склянку ми насипаємо одну ложку цукру. В другу склянку ми насипаємо 2 ложки цукру. Третю, відповідно, 3. Та в четверту 4. Так. Насипаємо. Тепер в кожну з цих скляночок ми з вами набираємо, наливаємо, так, ложечку по 3 ложки води. Кожну 3 ложки. Робимо обережно, так, щоб не залити водичкою наше робоче місце. Так, готово. Після того, як ми з вами налили нашу водичку, ми беремо червону фарбу, занурюємо в неї пензлик та фарбуємо червоною фарбою нашою водичкою. Червоною фарбою нашу водичку. Пам'ятаєте, так, у нас був такий досвід. Фарбуємо четверту склянку та де найбільше цукру. Тобто в останню скляночку, так, ми додаємо червоний колір. Фарбуємо. Третю склянку ми додаємо жовтий колір і робимо водичку відповідно жовтого кольору. Так, в другу, вибачте, склянку ми додаємо зелений колір і фарбуємо нашу водичку відповідно зелений колір. І останню скляночку, так, нашу, яка в нас залишилася, тобто перша, ми додаємо синій або блакитний. Готово. Фарби нам більше не знадобляться сьогодні. І тепер ми беремо четверту склянку, п'яту, вибачте. І також ми можемо усе робити за допомогою просто склянки або взяти шприц. Якщо ми беремо шприц, набираємо в нього червону водичку. І занурюємо його, ось я взяла таку баночку, лиємо по краєчку нашої скляночки. Ось так. Набираємо ще, так, наливаємо в склянку. Далі беремо жовтий колір. Також його набираємо шприцем, так? Та по нашому краю склянки гарненько, охайненько, обережно наливаємо. Так. Далі переходимо до зеленого кольору.
Також наповнюємо ним склянку. І останній колір ми беремо блакитний. І так само наповнюємо ним нашу склянку. Бачите? І ось така веселка в нас вийшла. Так, синій колір, він залишився наверху, тут зелений, жовтий, і ось внизу у нас червоний колір. Такий досвід ви можете провести і вдома, так, ще раз. Разом з батьками зробити або показати його своїм братикам, так, сестричкам, можливо, або там дідусям з бабусями, здивувати їх ось такою красою, так, такими, наче чарами. Ми можемо сказати, що це навіть дуже схоже на чар. Дослідів існує дуже-дуже багато, але ми з вами спробували ось такий. Веселку можна зробити також різними способами. Можемо з вами взяти серветку. Звичайну білу нашу серветку або картон. І вирізати з них смужки, так, нарізати їх. На кожну смужку ми фломастерами ставимо крапочки різними кольорами, так, відповідно, кольорами веселки. Нам потрібно всього 7 смужок. І далі ці смужки паперу потрібно опустити у воду так, щоб вода трошки-трошки не доходила через крапочок. Через кілька хвилин кольори на серветці розтечуться так гарно і вийде справжня веселка. Так ми можемо просто набрати у склянку водичку. Звичайну водичку, нічого в неї не додаємо, ні цукор, ні фарбу. І також нам потрібно буде дзеркальце, малесеньке. І потрібно обов'язково, щоб дзеркальце по розміру підійшло в стаканчик, тобто, щоб воно могло опуститися туди. І наполовину опустити дзеркало.
На це дзеркало ми з вами спрямовуємо світло ліхтарика. Ліхтарик ми можемо попросити у батьків, так? І дивимося, де ж виявиться, де ж з'явиться наша веселка. Можна направити на веселку листочок паперу, так? І вона як наче зловиться. Уявляєте? Ось такі цікаві досліди. Для вас буде невеличке домашнє завданнячко. Потрібно буде поекспериментувати і провести дослід, створити веселку. Можна знову зробити той дослід, що ми з вами робили сьогодні на занятті. А можна зробити якийсь з тих двох, що я вам щойно розповіла. А можна навіть якийсь свій власний, можливо, ви придумаєте якийсь зовсім новий дослід, який потім стане відомий на увесь світ. Хто знає? На сьогодні наше заняття підходить до кінця. Я вам дякую за увагу. Ви в мене великі молодці, чудові дослідники. Я вами пишаюся. Бажаю вам гарного дня, мої любі. До побачення, бувайте! До нових зустрічей!